І також сьогодні видання «Політико», про яке я вже згадував, повідомляє про те, що Україна справді може піти в наступ, якщо отримає більше зброї. Таке рішення ми можемо отримати вже завтра під час особистої зустрічі Дональда Трампа та Володимира Зеленського. Трамп, як ви знаєте, заявив про те, що Україна хоче йти в наступ. І високопоставлений український чиновник для видання «Політико», звісно, на умовах анонімності, заявив, що ми дійсно можемо перейти в наступ, все залежить від того, яку зброю ми отримаємо і який затверджений план. До того моменту, допоки Трамп і Путін не переговорять, якихось рішень не варто очікувати, хоча я, друзі, вам скажу відверто, особисто налаштований доволі скептично щодо підсумків цієї телефонної розмови, але ну, давайте ми все ж таки будемо сподіватися, що щось добре для України станеться. Ми того варті. Але керівник головного управління розвідки Кирило Буданов повідомляє про те, що нам варто готуватися до того, що війна буде можлива в найближчі роки. Я, каже, не маю на увазі, що ми будемо воювати постійно, але ми повинні бути готові до збройного опору в будь-який момент. Сподіваюся, каже, на краще. Багато було дописів у мене в телеграм-каналі під цим постом, а як же кава в Криму і так далі. За оцінкою Буданова, він її, до речі, змінив на відміну від тієї, яку оголошував влітку, і каже, що у Росії є запас економічної міцності для продовження війни, хоча вона вже зараз відчуває наслідки цієї війни, вони не є критичними, каже. Ситуація на Росії динамічно змінюється, росіяни адаптуються. Я такі висновки роблю із заяви Кирила Буданова. Але, звісно, не все так однозначно, як може виглядати на перший погляд, оскільки справді можна знайти важелі тиску на Путіна, аби він зупинився. Таким важелем тиску справді може бути санкційна політика Європи і, в тому числі, Сполучених Штатів Америки. Ще раз наголошу, друзі, факт того, прецедент, що Путін просив вибачення у Алієва, аби повернутися на ринок газу в Європу, засвідчує, що з економікою на Росії не так все добре, як говорить Кирило Буданов. Що ви думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. І, друзі, влада України вважає, що війна може закінчитися наступного року. Про це пише видання «Політико». За оцінкою джерел, які спілкувалися із виданням «Політико», навесні влітку двадцять шостого року Путін може погодитися на серйозні переговори. І далі вони пишуть, що на нещодавному засіданні зі слугами народу Зеленський заявив, що нинішній наступ Росії може бути останнім, а вже тоді ближче до літа, навесні, можуть відбутися переговори, якісь дієві із Росією. Ну, до речі, таку тезу він говорив ще наприкінці минулої весни і казав, що буде добре, якщо ми закінчимо війну за рік. Що пише видання? Звичайно, країні ще доведеться пережити сувору зиму, але Зеленський заявив, що очікує реальної можливості перемир'я, хоча, як він зазначив, це буде непросто. Для цього необхідно посилити економічний і військовий тиск на Росію. Так, далекобійна зброя нам вкрай потрібна.
І Трамп працює нібито над створенням навіть уже фонду миру для України, фонду перемоги, перепрошую, так він називається, України, фонд перемоги, який фінансуватиметься за рахунок нових мит, які будуть накладені на Китай. Про це пише видання The Telegraph, вони посилаються на коментар Скотта Бессента, міністра фінансів, який сказав, що наші українські або європейські союзники мають бути готові піти за нами, тобто запровадити п'ятисотвідсоткові мита проти Китаю. Ну, все це, друзі, історія із п'ятисотвідсотковими митами, які хотів запровадити Ліндсі Грем разом із демократом Блюменталем. Зараз про це вже навіть ніхто не згадує. Ми тут з вами на каналі говорили неодноразово, що це все бутафорія, популізм. Я і нині не вірю в ніякі п'ятсот відсотків мит проти Китаю, навіть сто, ті, що обіцяє додатково ввести Трамп, для мене це фантазії Трампа. І Польща не приєднується до ініціативи ПУРЛ, яка передбачає закупівлю країнами НАТО американської зброї для України. Про це повідомив особисто міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш у коментарі Business Insider. Він каже, Польща бере участь в інших форматах підтримки Києва. Міністр назвав ініціативу серйозною та зазначив, що питання про участь Польщі залишається відкритим. Денег нет у поляків. Хоча я не недооцінював би дійсно, друзі, допомогу, яку нам надають поляки. Втім, ситуація тут така. Поляки давно нам все передали, за це отримали гроші. Грішми допомагати вони не хочуть, а хочуть, щоб українці залишалися у Польщі, не говорили зайвого і мовчки працювали за недорого. Таким чином, заповнюючи прогалини з питанням робочої сили, дешевої і щоб українці сплачували там податки. І надходження бюджету Польщі лише будуть збільшуватися ж. Індія ж нібито розширює джерела енергопостачання та диверсифікує їх відповідно до ринкових умов. Про це повідомляє ем зе ес країни на тлі заяв Трампа про те, що Нарендра Моді пообіцяв йому відмовитися від російської нафти. Ніякої відмови поки що не передбачається. Дослівно коментар ем зе ес індійського я вам, друзі, зараз зацитую, аби ви розуміли, про що йдеться. Ну, в стилі щось росіян. Що стосується США, то ми вже багато років прагнемо розширити наші закупівлі енергоносіїв. Впродовж останнього десятиліття ми досягли значного прогресу в цьому напрямку. Нинішня адміністрація виявляє зацікавленість у поглибленні енергетичного співробітництва з Індією. Переговори тривають. Все. Тобто ні про що.